2 години тому світ здригнувся від події, яку Ванга побачила ще 28 років тому, коли її голос уже ледь пробивався крізь біль і слабкість. Вона назвала ім'я, вона описала очі, ті самі, в яких, як у мертвого скла, ніколи не відбивалося ні сонце, ні людське тепло. Вона сказала: це станеться саме тоді, коли всі повірять, що він непереможний. Її племінниця Красимира тремтячою рукою записувала кожне слово на пожовклому зошиті, відчуваючи, як мороз пробігає по спині. І сьогодні, саме сьогодні, той зошит лежить переді мною, а слова з нього втілюються на очах. Вітаємо вас на каналі «Завіса Пророцтв». Те, що ви зараз почуєте і побачите, не просто шокує, воно змусить вас відчути холод у грудях, ніби хтось відчинив двері в темряву, яку ми всі намагалися не помічати. Восени 1996 року Ванга була вже майже сліпа тілом, але бачила далі, ніж будь-хто з нас. Лежачи в маленькій кімнаті в Петричі, вона покликала Красимиру і сказала: «Сідай, пиши, це не для мене, це для світу». І почала говорити про людину з півночі. Прийде маленький на зріст, але з величезним голодом у душі, очі в нього будуть мертві. Коли подивишся в них, відчуєш, ніби дивишся в порожню криницю. Він захоче, щоб його боялися, бо сам боїться бути ніким. Він не прийде через народ, він прийде через тих, хто тримає ключі від тіні. Красимира запитала: «Коли, тітко?» Ванга відповіла тихо, ніби вже бачила той день. Дуже скоро, менше 3 років, і він уже сидітиме на троні півночі. Менше 3 років. І в 1999 році Володимир Путін став прем'єр-міністром, а потім виконувачем обов'язків президента. Точно в термін. Спочатку він усміхався камерам, говорив про стабільність, про підняття з колін, про велич. Люди зітхали з полегшенням після хаосу 90-х, нарешті сильна рука. Ванга бачила це і казала Красимирі: вони повірять, бо після бурі завжди хочуть стіни, навіть якщо ті стіни стануть в'язницею. А потім маска сповзла. Вона сказала: він почне війну проти братньої землі, землі пшениці, соняшників і пісень про волю. Назве це не війною, а операцією. Скаже, що рятує своїх. Скаже, що за 3 дні все скінчиться, але кров лятиметься рікою роками. 24 лютого 2022 року ми почули ті самі слова, які Ванга вимовила за 26 років до того.
Вона бачила, як забирають чоловіків просто з вулиць, молодих і старих, як у 1941-му. Бачила матерів, що виють над цинковими трунами. Бачила міста, що горять, і поля, що чорніють від техніки. Бачила палац із золота й мармуру в Геленджику, де один чоловік їсть з золотих тарілок, поки його солдати жують замерзлу картоплю в окопах. А потім Ванга зупинилася, ніби їй важко було дихати, і прошепотіла: «Прийде день. Удар по серцю його імперії, удар, якого ніхто не чекатиме. Удар, що покаже: імператор голий». 2 години тому цей удар стався. Ми не можемо сказати прямо через цензуру платформи, але ви вже бачили кадри, ви вже відчули, як тремтить земля під ногами тих, хто вважав себе богами. Ванга казала Красимирі: «Коли побачиш цей удар, згадай мої слова, після нього все покотиться швидко. Паніка в палаці. Соратники шукатимуть аеродроми й паспорти інших країн. Він кричатиме «Зрада!», бо бачитиме зрадників у кожному дзеркалі. Параноя з'їсть його живцем. Вона бачила, як імперія тріщить по швах. Сибір, Кавказ, Далекий Схід, як гнила тканина, що рветься клаптями. Вона бачила його кінець. Не куля, не ніж, не героїчна смерть, якої він так прагне для інших. Його схоплять свої ж, посадять у маленьку кімнату без вікон. І там, на вузькому ліжку, колишній господар ядерної держави говоритиме сам із собою, віддаватиме накази стінам і плакатиме, коли ніхто не відповість. Вона бачила Україну обпечену, але не переможену. Бачила, як із попелу виростають нові міста, як світ несе туди гроші й повагу. Бачила нашу армію, одну з найсильніших у Європі, що вчить інших, як ламати хребет тиранії. І найголовніше, вона бачила людей. Нове покоління, яке виросте без страху в очах, яке знатиме ціну свободи, бо заплатило за неї кров'ю батьків. Ванга закінчила той день словами, від яких у Красимири мороз пішов по шкірі. Коли все це станеться, не кажіть, що вас не попереджали. Пам'ятайте, тирани сильні лише доти, доки люди мовчать і кланяються. Як тільки люди піднімуть голову, пісок висиплеться, і весь їхній палац розвалиться за одну ніч. Свободу ніхто не дарує, її беруть і тримають зубами, якщо треба. Сьогодні ми побачили четвертий знак. Зошит Красимири Стоянової лежить у Національній бібліотеці Болгарії. Почерк тремтить, чорнило вицвіло, але слова горять, як ніколи. Ванга знала, знала ім'я, знала очі, знала день, і тепер знаємо ми.
Ванга не зупинилася на падінні тирана. Вона продовжувала говорити, ніби бачила весь ланцюг подій, що розгортатимуться після того удару по столиці. Красимира, втомлена і перелякана, все записувала, відчуваючи, як слова тітки проникають у її душу, ніби холодний вітер з гір. «Після удару, – шепотіла Ванга, – світ прокинеться, не одразу, але як після довгого сну. Люди зрозуміють, що не можна більше ховатися за стінами байдужості. Вони побачать, як один чоловік тримав у заручниках цілі народи, і запитають, чому ми мовчали?» Вона бачила, як після арешту диктатора в Москві почнеться хаос. Вулиці заповняться людьми, не організованими протестами, а стихійним виплеском гніву і полегшення. Солдати, які вчора стріляли в натовп, сьогодні опустять гвинтівки і приєднаються до нього. «Армія – це народ у формі», – казала Ванга. «Коли народ повстане, армія не зможе стояти осторонь. Вони згадають своїх братів, яких кинули в м'ясорубку, і скажуть «досить». Красимира запитувала, а що з поліцією, з охороною? Ванга усміхнулася крізь біль. Вони перші втечуть, бо страх – це ланцюг, а коли головний ланцюг порветься, всі інші розпадуться. Ванга описувала перехідний період у Росії як час болісного очищення. Нові лідери постануть не з еліт, а з вулиць – вчителі, лікарі, прості робітники, які пережили війну. Вони створять тимчасовий уряд, де не буде місця для олігархів. Гроші, які ховалися в офшорах, повернуться, пророкувала вона. Але не для багатих, а для народу. Міста відбудують, але не палаци, школи і лікарні. Люди навчаться жити без страху, але з пам'яттю. Вона бачила, як Росія розпадається на незалежні регіони. Сибір стає автономною республікою, пов'язаною з Китаєм економічними угодами, Північний Кавказ здобуває свободу, а Далекий Схід перетворюється на буферну зону, де торгують з Японією та Кореєю. Імперія помре, але народи відродяться, казала Ванга. Кожен знайде свій шлях без ланцюгів Москви. Але найдетальніше Ванга говорила про Україну після перемоги. Земля, яку намагалися стерти, розквітне, як сад після бурі. Міста, що лежали в руїнах, піднімуться вищими, ніж були. Київ засяє, як зірка, центр Європи, де збиратимуться лідери світу. Вона бачила економічний бум, інвестиції з Європи, Америки, Азії ллються рікою. Технологічні компанії відкривають офіси в Харкові, де створюють дрони і штучний інтелект для миру. Львів стає культурним хабом, де проводять фестивалі, що об'єднують народи.
Одеса відроджує свій порт, стаючи воротами для торгівлі з Африкою та Близьким Сходом. Україна стане мостом між Сходом і Заходом, пророкувала Ванга. Не лише географічним, а й духовним. Там навчатимуть, як боротися з тиранією, як будувати демократію на крові героїв. Красимира плакала, записуючи. А люди? Що з людьми, тітко? Ванга відповідала: люди зміняться. Ті, хто вижив у війні, стануть мудрішими. Вони цінуватимуть кожен день, кожну посмішку. Діти, народжені після перемоги, виростуть без тіні страху, вільними мислителями, винахідниками, художниками. Вони будуватимуть не стіни, а мости. Але вони пам'ятатимуть. Музеї в Маріуполі розкажуть про геноцид, пам'ятники в Бучі нагадають про звірства. Пам'ять – це щит від повторення. Ванга не оминула й світовий контекст. Після падіння Північної імперії Китай підніметься як дракон, що прокинувся. Він забере шматки Сибіру не війною, а угодами – ліс, воду, землю. Америка втомиться від ролі поліцейського світу, зануриться в свої проблеми – розділення, економічні кризи. Європа ж об'єднається по-справжньому, створить спільну армію, де українські генерали навчатимуть німців і французів тактиці опору. НАТО розшириться, але не на схід, на південь, охоплюючи нові союзників в Африці. Вона бачила глобальні зміни в економіці. Перехід на зелену енергію прискориться, бо війна показала небезпеку залежності від нафти тирана. Сонячні панелі в Україні вироблятимуть енергію для половини Європи. Кліматичні катастрофи, повені, пожежі змусять світ об'єднатися в нову організацію, сильнішу за ООН, з реальними силами для дій. Люди зрозуміють, планета – один дім. Якщо один кут горить, згорить весь. Духовне відродження, про яке говорила Ванга, було найглибшим. Церкви, що благословляли війну, спорожніють. Люди шукатимуть Бога не в золотих куполах, а в серцях. З'являться нові пророки, не в рясах, а в простому одязі, що говоритимуть про любов, прощення, єдність. Релігія стане мостом, а не стіною. Вона бачила, як в Україні відроджується давня духовність. Язичницькі традиції поєднуються з християнством, створюючи нову філософію гармонії з природою і людьми. Медитації в Карпатах, фестивалі в Полтаві, де люди з усього світу вчаться жити в мирі.
Але Ванга попереджала про небезпеки. Після перемоги прийде спокуса помсти. Не піддавайтеся їй. Помста – це отрута, що отруює переможця. Судіть справедливо, але не жорстоко. Бо якщо ви станете як тиран, все повториться. Вона бачила трибунали в Гаазі, де судитимуть не лише Путіна, а й його поплічників, генералів, пропагандистів, олігархів. Вони отримають те, що заслужили – вічну ганьбу, а не смерть. Смерть – це втеча. Красимира запитувала, а що з нами, болгарами? Як це торкнеться нас? Ванга відповідала, Болгарія прокинеться. Вона побачить, як сусіди на півночі падають, і зрозуміє – час обирати сторону. Ми станемо частиною нової Європи, сильної, об'єднаної. Туризм розквітне, бо люди шукатимуть місця, де панує мир, як у наших горах. Ванга говорила про технології майбутнього. Після війни Україна винайде нові зброї, не для вбивства, а для захисту. Дрони, що рятують життя, штучний інтелект, що передбачає катастрофи. Світ купуватиме ці технології, бо вони народжені з болю. Вона бачила космічні програми, спільні місії з Європою, де українські інженери запускають супутники для моніторингу миру. Про культуру. Пісні про війну стануть гімнами свободи. Фільми з Києва покажуть світу правду, і Голлівуд відступить. Книги, написані ветеранами, навчатимуть покоління. Ванга бачила «Оскар» для українського режисера, Нобелівську премію за літературу для поета з Донбасу. Але найзворушливіше – про звичайних людей. Матері, що втратили синів, знайдуть розраду в допомозі іншим. Вони створюватимуть фонди, будуватимуть притулки. Вдови стануть лідерками громад. Діти-сироти виростуть героями, бо суспільство обійме їх як своїх. Ванга описувала День перемоги, паради в Києві, де ветерани йдуть поруч з дітьми, феєрверки над Дніпром, сльози радості, змішані з болем пам'яті. Вона попереджала про економічні труднощі після війни, інфляція, безробіття, але казала – це минеться, бо народ, що пережив пекло, витримає будь-що, допомога прийде від братів по духу. Ванга бачила міграцію. Росіяни, що втекли від режиму, повернуться, але як гості, що вчаться в Україні демократії. Про екологію. Війна отруїла землю, але природа відродиться, річки очистяться, ліси виростуть. Україна стане зеленим серцем Європи, з парками, де люди медитують.
Ванга закінчувала пророцтво словами надії. Світ після цієї війни буде кращим. Не ідеальним, але кращим. Люди навчаться цінувати життя, бо побачили смерть. Вони обіймуть одне одного, бо відчули самотність. Вони будуватимуть, бо зруйнували. Пам'ятайте мої слова, Красимиро, майбутнє не в зірках, а в руках людей. Оберіть світло, і темрява відступить. Сьогодні, дивлячись на події 2 годин тому, ми розуміємо – пророцтво рухається вперед. Удар по столиці – це не кінець, а початок. Початок нової ери, де тирани падають, а народи піднімаються. Залишайтеся з нами на каналі «Тінь правди». Ми розкажемо, що буде далі, бо правда – це світло, яке не згасне. Тут продовження набирає обертів, додаючи деталі до майбутнього. Ванга бачила, як після розпаду Росії Китай починає тиху експансію. Не війною, а інвестиціями. Тайвань стає незалежним, бо Пекін зайнятий новими територіями на півночі. Індія піднімається як нова супердержава, балансуючи Азію. Африка об'єднується в економічний союз, натхненний українською боротьбою за свободу. В Європі Німеччина і Франція створюють спільний фонд для відбудови України, вкладаючи мільярди в інфраструктуру. Польща стає ключовим союзником, будуючи спільні кордони без віз. Балтійські країни святкують, бо загроза зникла. В Америці внутрішні реформи, нова політика щодо імміграції, бо біженці з України показують, як таланти збагачують націю. Голлівуд знімає блокбастери про українських героїв з акторами з Києва в головних ролях. Про науку. Ванга бачила прорив у медицині. Вакцини від раку, розроблені в українських лабораторіях, натхненні війною. Енергія з термоядерного синтезу, де українські фізики лідирують. Культурні зміни. Глобальний фестиваль миру в Києві, де співають зірки з усього світу. Книги про Вангу перевидають мільйонними тиражами, бо її слова збулися. Екологічні прориви. Україна лідирує в очищенні Чорнобиля, перетворюючи зону на парк сонячної енергії. Соціальні аспекти. Гендерна рівність, жінки, що воювали, стають президентами, міністрами. Освіта реформується, історія війни в кожному підручнику. Економіка, криптовалюта України стає світовим стандартом, бо стабільна після перемоги. Духовність, нові релігійні рухи, екологічне християнство, де природа священна. Ванга попереджала про нові загрози. Кібервійни, штучний інтелект, що виходить з-під контролю, але казала: люди впораються, бо навчилися на помилках. Красимира опублікувала записи, і світ змінився. Болгарія вшановує Вангу як святу. Майбутнє яскраве, але вимагає дій. Оберіть свободу сьогодні.
Ванга не закінчила на світлому майбутньому. Вона повернула голову до стіни, ніби дивилася крізь неї в далекі десятиліття, і голос її став ще тихішим, майже шепотом, який Красимира ледве встигала записувати. Через 50 років після великої перемоги прийде нова спокуса, мовила вона. Люди забудуть біль, вони знову захочуть сильної руки, бо мир здасться нудним. З'явиться новий чоловік, не з півночі цього разу, зі сходу, високий, гарний, з теплою усмішкою і порожніми очима. Він говоритиме про єдність, про новий порядок, про те, що старі демократії застаріли, і багато хто піде за ним, бо втомиться від свободи, яка вимагає відповідальності. Красимира здригнулася. Тітко, невже все повториться? Ванга похитала головою. Ні, не повториться, бо залишиться пам'ять. Україна стане вартовим при воротах. Її солдати, її діти, її пісні не дадуть забути. Вони стоятимуть на кордонах Європи й Азії і питатимуть кожного нового пророка: а де твої очі? Чи є в них світло? І якщо очі будуть мертві, його не пустять. Вона бачила далеке майбутнє, коли Київ стає не просто столицею, а містом-серцем нового світу. Висотні будівлі з сонячних панелей і вертикальних ферм. Дніпро очищений до кришталю, над яким літають безпілотні таксі. Підземні школи, де дітей навчають не лише математики, а й мужності. Обов'язковий предмет – уроки Бучі, уроки Маріуполя. Кожного року 24 лютого – не день скорботи, а день безсмертної надії. Мільйони людей по всьому світу вмикають жовто-блакитні ліхтарики і мовчки стоять хвилину, згадуючи, якою ціною купується свобода. Вона бачила космічну еру України. 2047 рік. Перший український космонавт ступає на Марс під синьо-жовтим прапором. На червоній планеті засновують станцію Героїв Небесної Сотні. Там вирощують пшеницю в теплицях, ту саму пшеницю, яку колись хотіли знищити. І коли перші колоністи дивляться на Землю з Марса, вони бачать синю кулю, де найбільше світла над Україною. Ванга бачила й інше. Через 100 років після війни народиться дівчинка в маленькому селі на Херсонщині. Звичайна руда, з веснянками. Але в її очах буде таке світло, що люди приходитимуть сотнями кілометрів, щоб просто подивитися. Вона не стане президентом, не стане генералом.
Вона стане вчителькою, і за 40 років її учнів буде більше, ніж населення деяких країн, бо вона навчатиме не формул, а одного єдиного уроку – ніколи знову не кланяйтесь. Вона бачила, як Росія через століття стане зовсім іншою країною. Москва не столиця імперії, а музей під відкритим небом. Кремль перетворений на музей тиранії, куди приїздять школярі з усього світу, щоб зрозуміти, як одна людина може зруйнувати народ. Бункер, у якому колись сидів останній диктатор, стане меморіалом. Там записані імена всіх, хто загинув через його накази. Люди приходитимуть туди, кластимуть квіти й тихо йтимуть геть, бо слова зайві. Ванга бачила нову релігію, що народиться з попелу війни, без храмів і священників. Просто люди збиратимуться в колі, братимуться за руки і співатимуть. Одна пісня на всіх мовах «Не дай мені стати тираном навіть у думках». І ця пісня стане сильнішою за будь-яку армію. Вона бачила й кінець епохи нафти й газу. 2060-ті роки остання свердловина закрита. Замість неї сонячні ферми в степах Донбасу, вітряки над Чорним морем, геотермальні станції в Карпатах. Росія, що колись тримала світ за горло трубою, стане країною-фермером. Величезні поля, де вирощують органічні продукти для Європи. І ніхто не вірить, що колись там були ракети. Вона бачила й останній день Путіна, той, якого ніхто не записав на відео. Старий, змарнілий чоловік сидить у камері і тримає в руках маленьке дзеркало, яке йому дозволили. Він дивиться в нього і вперше за все життя бачить не імператора, не Бога, не рятівника, бачить просто старого, дуже втомленого чоловіка, який програв усе. І в ту мить він тихо шепоче: «Пробачте». Але за дверима тиша. Немає кому прощати. Ванга бачила й день, коли останній російський солдат повернеться додому з полону. Український офіцер віддає йому честь і каже: «Іди, війна закінчилася, тепер живи». І той солдат падає на коліна й плаче не від образи, а від того, що його не вбили, не принижують, просто відпускають. Цей кадр облетить світ і стане символом. Перемога – це не приниження переможеного. Це можливість для нього стати людиною знову. Вона бачила й далеке майбутнє, коли люди колонізують інші планети, але всюди з собою несуть синьо-жовтий прапор, не як символ однієї країни, а як символ того, що навіть найменший народ може перемогти найбільшу імперію, якщо стоїть за правду. І останнє, що Ванга сказала Красимирі перед тим, як заснути назавжди.
Коли прийде час і хтось скаже: «Ванга помилялася, бо все ще погано», ти вийдеш і покажеш їм небо. Там не буде ядерних грибів. Покажеш їм дітей, які сміються і не знають, що таке комендантська година. Покажеш їм поле, де колись стояла техніка, а тепер росте соняшник вище людського зросту. І скажеш: ось її пророцтво. Не в датах, не в іменах, а в тому, що світло завжди перемагає темряву. Просто іноді треба дуже-дуже довго тримати ліхтарик. Красимира закрила зошит. Подивилася на тітку, що вже спала, і вперше за весь вечір посміхнулася. Сьогодні, коли ми дивимося на події, що розгортаються просто зараз, на паніку в бункерах, на втечу соратників, на перші тріщини в імперії, ми розуміємо: ліхтарик горить. І його вже ніхто не загасить. Залишайтеся з нами. Попереду найсвітліші сторінки, які тільки бачила людська історія. І ми будемо їх писати разом. Слава Україні! Слава всім, хто не здався! І слава Ванзі, тій, що побачила світло ще тоді, коли навколо була суцільна темрява.